Слово Боже на щодень.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі радіослухачі! Сьогодні продовжуємо говорити про чесноту лагідності. Це друга наша бесіда. Читаємо з книжки, яка називається «Молитовні роздуми», автором якої є отець Василь Богдан Мендрунь, талановитий монах-василіанин, який пише дуже гарну поезію і, звичайно, такі всякі різні повчальні історії. Велику мудрість знаходимо у повчанні про лагідність і в святого Василія Великого. Ось послухаймо. Не відплачуймо злом за зло. Зневажив нас хтось у гніві, мовчки перенесім цю зневагу. Бо затопити своє серце злістю, неначе якою повінню, ми робимо, як ті вітри, що нагальністю відкидають усе, що їм стає на дорозі. Не берімо собі ворога за вчителя. Ми самі собі зготовимо світлий вінок терпеливості, коли злість другого використаємо для свого поступу в побожності. Назве хтось нас невіжами, простаками, нездарами, ми самі ще назвімо себе порохом і попелом. Ми ж не славніші за отця нашого Авраама, що так себе називав. Назве нас хтось дурнями, жебраками, непотребами, ми словами Давида назвім себе черв'яками, скажім, що рід наш походить з гною. До цього ж додаймо ще гарний вчинок Мойсея. Він, коли то ганили його Арон і Марія, сестра його, не скаржився на них перед Богом, але молився за них. Чиїми учнями воліємо бути, чи милих Богові святих мужів, чи людей, наповнених духом злоби? Коли ж маємо спокусу, щоб позлоститися на іншого, тоді роздумаймо, що нас тут випробовують. Чи ми терпеливістю наблизимося до Бога, чи через гнів перейдемо на бік противника. Даймо своїм думкам перейти на кращий бік. Даючи приклад лагідності, або його поправимо, або ним погорджуючи, ще більше зранимо. Розповідав пан Василь. Мене попросили допомогти при будові в сусідньому селі. Коли закінчилася праця, то вже було дуже пізно, сіли повечеряти, ну, було що з'їсти та й трохи випити. Вечеря затягнулася, то вже й не було коли вертатися додому. Вранці бачу, йде моя жінка. Ну, тримайся, Василю, кажуть мені робітники, зараз тобі дістанеться. А вона підійшла, всміхнулася і тихо промовила: ходи вже, Василю, додому.
Я згорів на місці. Якби мене насварила, навіть вдарила, мені було б легше це знести, та вона цього не зробила. І від того дня я вже нічого подібного не робив. Більше того, я цілком відмовився від алкоголю. Що тут сказати? Щасливий чоловік, що має таку жінку. А як жінки? Чи вони завжди щасливі зі своїми чоловіками? Ось послухаймо одну з них. Знаю, що мій чоловік вміє бути ніжним і сердечним, і він завжди таким є, але хіба тільки з нашим псом. Святий Василій Великий каже, що може бути для ворога болючіше, як він бачить, що його противник стоїть понад усякими образами. Не виходімо з рівноваги, будьмо нечулими на зневаги. Хто б'є того, що втратив чуття, той сам себе карає, бо він не мститься на ворогові, ані не заспокоює свого гніву. Він буде жалувати, а ми ніколи не пожалуємо чесного вчинку. Ось є така історія біблійна. Цар Давид мусив шукати захисту в утечі перед невдячним своїм сином Авесаломом. І, власне, тоді стрінув його чоловік із Саулової родини на ім'я Семей, Герів син. Він вийшов і проклинав, кидаючи камінням на Давида та його слуг. І говорив Семей, проклинаючи: «Геть, геть, мужу крові, мерзеннику! Повернув на тебе Господь усю кров Саулового дому, що ти замість нього зробився царем. Дав Господь царство в руки Авесалома, твого сина. А тепер упало на тебе нещастя, бо ти чоловік крові». Тоді Авішай, син Церуї, каже до царя: «Чого ж оцей здохлий собака проклинає мого пана царя? Дозволь мені піти і стяти йому голову». Та цар відказав: «Що мені і вам, сини Церуї? Якщо Господь йому дав це зробити, то хто може Господеві сказати, чому ти так робиш? Дивіться, ось мій син наставився на моє життя. Тож лишіть його, нехай проклинає, бо це Господь звелів йому. Може, Господь зглянеться на моє горе і віддасть мені добром замість сьогоднішнього прокльону». І йшов Давид зі своїми людьми дорогою далі. Семей же просувався узгір'ям повз нього, та йдучи раз у раз кляв і жбурляв каміння, здіймаючи куряву. Чому ж така різниця в поведінці царя Давида і його товаришів, запитаємо. Давид споглянув на небо і завдяки цьому побачив у вчинках Семея Божий допуст. Знову ж оточення царя дивилося на вчинок Семея очима чисто людськими, дивилося в землю, тому так і обурилося.
Який зробимо висновок? Якщо нас хтось образить, не дивімося на нього як на людину, бо тоді справді буде дуже боляче відчувати прикрість. Але погляньмо на Бога, котрий допустив таке, а тоді набагато легше це знесемо. Отож, піднесення очей до неба робить легшим тягар кожного хреста, а погляд на землю робить його ще більш тяжким. Це було тисяча вісімсот двадцятого року в Варшаві. Святий Клементій Гофбавер збирав милостиню на дім сиріток. Зайшов навіть у кав'ярню. І що сталося? Один пан, що грав у карти, плюнув йому в лице. Святий витер обличчя, лагідно сказав: «Пане, то для мене. А що ж для бідних дітей дасте?» Це так сильно зворушило того гравця, що він віддав усі гроші, які мав при собі. А за кілька днів відбув перед святим Клементієм загальну сповідь з цілого життя. Ось бачите, браті і сестри, яка то сила лагідності. Від кого ж, запитаємо, навчився святий Клементій такої лагідності? Та ж, звичайно, від Ісуса Христа. Він пам'ятав лагідне слово Ісуса до жінки-чужоложниці: «Я тебе не осуджую, йди та вже віднині не гріши». Він пам'ятав лагідне слово Ісуса до учня-зрадника: «Чого прийшов єси, друже?» Він пам'ятав лагідне слово Ісуса до того, хто його вдарив обличчя: «Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано, а якщо добре, то завіщо б'єш мене?» Так святий Клементій пам'ятав, що лагідність Христова притягнула до себе і розбійника, що висів по правиці, і катів, і увесь світ, притягнула і його серце. Лагідність Ісуса притягає й усіх нас. Тож треба нам вчитися від Нього, притягати цією чеснотою людей до Божої правди, до святих тайн, до добра. Близькими до доброзичливості та лагідності є ще дві чесноти – терпеливість і миролюбність. Хто є терпеливим? Той, хто з любові до Бога охоче зносить життєві незгоди. Так нас навчає катехизм. Коли маємо виявляти терпеливість? Перш за все у хворобах і нещастях. Ми, християни, повинні завжди пам'ятати, що хвороби і нещастя, які так часто спадають на нас, аж ніяк не є справжнім злом. Навпаки, це ласка Божа для нашої душі. Все, що Бог дає, це для нашого добра, для спасіння. Отож будьмо мужні та ще й подякуймо Господеві за ці терпіння. А коли будемо їх терпляче зносити, то навчимося ще й тішитися ними.
Коли ще маємо виявляти терпеливість? Ще тоді, коли з немочі знову падаємо в гріхи. Бог знає, з чого ми зліплені, і ми теж не забуваймо, що не належимо до ангельської раси. Ми маємо людську природу, а вона здатна до будь-якого гріха. Отож мусимо бути терпеливими до себе. Господь хоче, щоб ми йшли до Нього дорогою покори. Згрішили, впали, негайно вставаймо. Будьмо терпеливими і до інших. Пам'ятаймо, наша терпеливість обов'язково буде нагородженою. Коли ще маємо виявляти терпеливість? Тоді, коли виконуємо службові обов'язки, признаймося, як часто вони дратують нас, бо не раз є занадто важкими чи неприємними. Якось прийшла жінка до монастиря святого Онуфрія у Львові, яка виглядала вбогою. Коли отець Йосафат Воротняк приніс їй з кухні буханець хліба, то вона істерично кинула його на стіл. Очевидно, очікувала грошей, а їжу не розцінювала як допомогу. Та отець спокійно взяв цей буханець і промовив: «Знайдуться такі, що його візьмуть». Будьмо свідомі, що нетерпеливість проявляється в поспішності, а поспішність завжди шкодить. Чому? Бо вона подібна до бурхливого потоку, що все нищить і пустошить, або до бурі, що робить великі шкоди на луках і полях. Дуже часто поспішність проявляється і в молитві. Якщо хочемо бути подібними до ангелів, то погляньмо, вони, служачи нам, завжди є погідними, спокійними, вільними від пристрасного поспіху. Терпеливість виявляємо тоді, коли не гніваємося, надто не сумуємо, не нарікаємо. Отож ніколи не треба гніватися, бо гнів затемнює розум і, як повчає апостол Яків, є причиною несправедливості. Не завжди все добре складається в житті, це ми знаємо. І тоді не слід сумувати, що втратили дочасну річ, бо з такого смутку нема жодної користі. Такий смуток не є милий Богові, тому святий Павло написав у листі до Коринтян: «Смуток цього світу смерть спричинює». друге Коринтян сім десять. Коли ж ми усвідомлюємо, що втратили вічні добра, тоді смуток є добрим, він веде до каяття. Тому говорить Ісус Христос: блаженні засмучені, бо будуть утішені. Матея п'ять п'ять. Ще не раз зазнаємо життєвих невдач. І що тоді?
Будемо нарікати на свою долю? А треба знати, що надмірне нарікання є ознакою самолюбства і боягузтва. Тільки перед Богом можна скаржитися на свої терпіння, і то так довго і так багато, як хто хоче, бо така скарга є взиванням до Бога за допомогою. Отже, вона є молитвою. Більше того, така скарга навіть є приємна для Бога. Чи ж не кличе наш Спаситель: «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Слава Ісусу Христу! Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Кого білі гори є, хай спішить до Зарваниці, хай припаде до землі чудотворної дівиці, хай припаде до землі чудотворної дівиці Марії.
До землі дівиці
Маріє, Маріє, помагай, помагай, Маріє, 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 помагай, помагай. Вірте, твердо вам поможе, лиш віддайте їй серця, дасть вам сили із водиці,
Вам поможе, серця, із водиці,
святого джерельця,
святого джерельця,
дасть вам сили із водиці, святого джерельця,
із водиці, святого джерельця.
Маріє, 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 помагай, помагай, Маріє, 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 помагай, помагай.
Маріє, Маріє, Маріє,
Чудне місце Зарваниця, тут джерела б'ють з землі, і просім ми тут Марію, щоб були ми всі її, і просім ми тут Марію, щоб були ми всі її,
Зарваниця, землі, просім Марію, її, просім Марію, були ми всі її.
Маріє,
Маріє,
Маріє, Маріє, помагай, помагай, Маріє, Маріє,
Маріє, Маріє, Маріє,
Маріє, помагай, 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 помагай.